Розбиті будинки з облаштованими в них бліндажами, всюди розтяжки та міни і покинуті хатні тварини. Саме в такому стані зараз опинилося село ТернОві ПОди, що на Миколаївщині. Воно перебувало в окупації до десятого листопада. На момент визволення в ньому не залишилося вже жодного місцевого мешканця. Зараз до рідної оселі повернулося тільки двоє – подружжя Ніна та Володимир. В якому стані вони застали свій будинок і як живуть зараз, Наталія Якобсон бачила.
Нас не пустили на цю сторону, ну, до наших. Нам прийшлося йти туди пішком в Зелений Гай, а там люди теж виїжджали, тому що тут бомбіжка була сильна. Ми доїхали до Киселівки, там на автобусі в Херсоні.
Володимир пригадує ніч на п'ятнадцяте вересня, коли через безперервні бомбардування їм з дружиною довелось втікати з рідного села. Воно неподалік від Снігурівки. Коли сили оборони України пішли в контрнаступ, щоб звільнити райцентр, окупанти почали безжально бити по домівках місцевих. З півсотні будинків тут не вціліло жодного. У деяких оселях вороги облаштували вогневі точки.
Вони заходили в будинки, то е, тут хто виїжджав, вони зразу заходили в будинки. Там робили як, ну це ж виходить як дзот, вікна заложені, вже ж не, не осколок так не проб'є, не, не пуля. Ну це, це тут в кожній хаті таке.
З рідної хати Володимира, який проживав тут з дружиною сорок три роки, окупанти також зробили бліндаж. Росіяни підірвали в будинку підлогу і вирили окоп. У помешканні все потрощили.
Все було отак вперемішку. Вещі, там, ви бачили, гардероб розбитий. Це все так лежало на кучі. Тут теж все лежало на кучі. І в той хаті. Ну, дві неділі, щоб можна було пройти від дверей в спальню, то дві неділі ковирялися тут. Мусора було багато. Їхні ці пакети, ну, сухпайок, що дають. Все там ще, вон, не знаю, в сараї, в сараї треба буде виносити місяць.
Два тижні подружжя виносило мотлох, що лишили по собі окупанти, та затуляли вибиті вікна і двері. Будматеріалами допомогла сільрада, а от комунікацій в селі жодних і досі. Вода зі свердловини за півкілометри, світла немає, опалюються старою пічкою, на ній і готують. Та виїжджати не збираються. До повномасштабного вторгнення утримували чимале господарство і завжди багато хатніх тварин.
Тут ще ж осталися животні. То раді них прийшли, оце зараз живемо, поки е, тут, бо немає їх як бросати, як же ж їх бросиш? І маленькі, і цуценятка, і кошенятка, і козлятка, і все ж воно, жалко їх усіх. Ну, оце так живемо.
О, бо годувати треба, воно ж саме собі не, не найде.
У Ніни і Володимира, окрім дев'ятьох своїх собак, живуть і вісім сусідських. Їхні господарі поїхали. Годувати їх допомагають волонтери. Раз на два-три тижні привозять корм. Везуть гуманітарну допомогу і подружжю, адже найближчий магазин щонайменше за два кілометри у сусідній Любомирівці. Сподіваються, навесні у село почнуть повертатися люди.
Люди б хо- б це й уїхали, тому що розбиті хати, розбите все. Ну, я, щоб допомагали ремонтувати, будуть вертатися. О, щоб, ну, дадуть якийсь матеріал, обіцяють же, що вроді ж цей, то будуть вертатися.
Поки подружжя не відходить далеко від власної оселі. Навкруги все заміновано.
Ми ось о спали на трьох гранатах дві неділі, не знали.
Під полом.
О, там такий дирочка така була. Ми як прийшли, там матрас був, там видно, вони там спали чи що, і тут спали. А жінка там побадали шишки, оці лісні з йолки, рішила доставати. Чую, гукає. Вова каже, а що це таке тягне за, ето, за чеку? Як вона її не витягла, ну це вже, як то кажуть, Бог милував. А їх там три в кучі лежало. Ну так, сюрпризів тут багато.
Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».